Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, дітвора!
Переходимо до нової теми. Зараз я розповім вам правила обережності при харчуванні. Зараз у нас піде мова про мікроби. Просто так, як кажуть, неозброєним оком їх не побачиш. А ось якщо озброїтися мікроскопом, це такий спеціальний прилад, який усе збільшує багато разів, то ми зможемо побачити всі ті мікроби, віруси і бактерії. Їх так багато, особливо на немитих овочах, фруктах, іграшках і на всьому, на всьому немитому і неочищеному мікробів цілі табуни, мільйони й мільярди.
На горішках.
І ці купи мікробів дуже шкідливі. Вони постійно намагаються проникнути до нас усередину, щоб там же похазяйнувати й болячки всілякі розвинути. Але якщо таких бактерій дуже багато, то можна серйозно захворіти.
Які гидкі ці бактерії.
Проте іноді ми самі допомагаємо цим бактеріям залазити в наш організм, особливо коли ми їмо немиті фрукти та овочі, або горішки, наприклад, просто з землі.
Або ягоди з гілок.
Вірно, овочі, фрукти і ягоди потрібно обов'язково гарненько помити перед їжею, а ще краще ошпарювати їх кип'ятком. А ще так багато мікробів на іграшках, тож нічого їх пхати до рота. Ну і, звичайно, не можна забувати про руки. На брудних руках причаїлася ціла армія мікробів. І щоб їх подолати, досить просто, ретельно помити руки з милом. А от з приводу чистки зубів, чистити зуби потрібно обов'язково вранці і ввечері. Це теж робиться для того, щоб на зубах не залишалося мікробів і щоб зубки не боліли.
Вранці і ввечері.
А взагалі рекомендовано чистити зубки ще й після кожного вживання їжі.
Ого!
Добре, трохи пізніше розповім вам про інші дуже корисні цікаві правила обережності з підступними бактеріями. А зараз...
Мультфільм!
Справді.
Мийте чашки і виделки, сміття прибирайте, і до того ще й долоні з милом умивайте. Подивись у мікроскоп, помітиш відразу на долонях віруси та іншу заразу. Там мікроби причаїлись, сидять у засаді. Якщо бруд вони знайдуть, будуть дуже раді. Для хвороби побудують вірусну державу, і тоді вам ліки пити стане не в забаву. Та з мікробами змагатись буде вам сутужно. Краще з милом мийте руки, старанно і дружно. А з ледачим, неохайним знатися даремно, навіть товаришувати дуже неприємно.
Кумедний мультик, правда, малята? І дуже повчальний. Наш урок непомітно наблизився до завершення. Ну а зараз саме час сказати малятам до побачення!
До нових зустрічей!